Скільки ще можна мити плитку, терти шви зубною щіткою і вдихати хімію? У нас є рішення. Багатофункціональний пароочисник двадцять вісім в одному. Це не просто прибирання, це тотальна дезінфекція та глибоке очищення без жодної краплі хімії. сто п'ять градусів гарячої пари та чотири бари тиску. Вбиває бактерії, розчиняє жир, видаляє бруд навіть у швах плитки. За допомогою великої кількості насадок він прибирає абсолютно все: підлогу, кухню, сантехніку, вікна, килими, техніку, салон авто, навіть одяг і меблі. Має півтора літрову ємність для води, тож до сорока п'яти хвилин безперервної роботи вам точно гарантовано. Можна прибирати все і одразу. Три рівня подачі пари – це комфортне прибирання навіть у важкодоступних зонах. Абсолютна екологічність, працює тільки на воді. Цей прилад, який реально замінить вам всі девайси по прибиранню. Твій дім буде не просто чистим, а дезінфікованим і свіжим.